Ми знаємо, що у нас державний символ, в тому числі прапор, державний символ України, і, можливо, питання доречності його нанесення таким чином може бути спірним. Це суб'єктивна думка. Єдине, що ми розуміємо, що тут, перш за все, порушення, знову ж таки, паспорту фасада, гармонічного його вписання. Від патріотизму люди хочуть виразити свій патріотизм, але трошечки не в тому руслі. Потрібно розуміти, перш за все, що будинок знаходиться у співвласності багатоквартирного будинку і конкретного власника. Оскільки навіть якщо у нас там чи ЖЕК, чи ОСББ, чи приватний управитель, це тільки управитель, який займається обслуговуванням будинку, а власність належить співвласнику. Закон нам говорить, що прийняття рішення про експлуатацію і взагалі будь-які дії з спільним майном йде тільки з дозволу співвласника. Тому, по-перше, як мінімум, це якщо у вас ОСББ, потрібно узгодити на загальних зборах, оскільки зовнішній фасад будівлі – це є спільна сумісна власність його співвласників. Тобто не зовсім прям конкретна власність якоїсь фізичної чи юридичної особи. Якщо ми беремо, що все ж таки там прийняли рішення утеплити квартиру чи будинок, ми маємо розуміти взагалі там наслідки. Проблема може виникнути в тому, оскільки коли ми тільки клаптиково утеплюємо якийсь фасад, і ми залишаємо по контуру зміну точки роси, у нас через те, що зміщується точка роси з середини квартири, можливо, на стіну, якщо неправильно розраховано був утеплювач, або назовні, то по контуру десь за роки 2-3 може з'явитися грибок як у самих співвласників, так і у сусідів знизу. Особливо таке клаптикове утеплення вкрай шкідливе панельним будинкам, оскільки коли біля термошва встановлюється оцей утеплювач, по контуру з'являється точка роси, волога скопичується, попадає в шов, якщо він не загерметизований, накопичується, накопичується, і в морозах він розривається. І після цього вивітрюється, то він максимально впливає негативно на сам фасад, на конструктивні елементи цього будинку. Так само ми порушуємо дизайн-код, оскільки ми бачимо, що ці елементи, вони, як то кажуть, знаєте, Шанхай інколи виникають, коли в різнобій все робиться різними мастиками, різними тонами, різними взагалі матеріалами, для того, щоб це не було яскраво якесь п'ятно, яке просто далеко видно. Воно має гармонійно вписуватися в інтер'єр взагалі кварталу, будинку і кольору фасаду, який наразі є. До нас вже були звернення подібного роду якраз з голів ОСББ. У нас є інспекція благоустрою, яка слідкує за дотриманням норм. Ми розуміємо, що в кожному випадку це індивідуальне, і якщо масово підійти, то це кожний там третій, четвертий може підпадати під Якусь адміністративну відповідальність, тому ми зі своєї сторони можемо зробити якісь заключення про порушення дизайн-коду чи про порушення правил благоустрою і допомогти тому самому голові правління в судовому порядку винести якесь судове рішення про демонтаж того чи іншого утеплення.